Місто Полтава. Колегія суддів Судової палати з розгляду кримінальних справ Апеляційного суду Полтавської області у складі головуючого судді Маліченка, суддів Мілаша, Давиденка з участю секретаря судового засідання Жури, прокурорів Федотенка, Стасовського, слідчих Руденка, Левюк, захисників підозрюваного Лазаренка, Дроздова, Стебелєва, Гончарова, підозрюваного Мельника розглянула у відкритому судовому засіданні в місті Полтаві апеляції підозрюваного Мельника та його захисників Дроздова, Стебелєва, Гончарова на ухвалу слідчого судді Октябрського районного суду міста Полтави 5.09.2014 року встановила: керуючись статтями 376, 407, 422 КПК України, колегія суддів апеляційного суду ухвалила апеляції підозрюваного Мельника Олександра Олексійовича, захисників Дроздова Олександра Михайловича, Стебелєва Антона Михайловича, Гончарова Михайла Сергійовича залишити без задоволення, ухвалу слідчого судді Октябрського районного суду міста Полтави 5.09.2014 року без змін. Ухвала оскарженню не підлягає. Повний текст ухвали буде оголошено 19 вересня 2014 року о 15 годині. Судді підписи. Також було відреаговано на заяву самого підозрюваного про незаконні методи та доручено прокурору Полтавської області провести дослідження фактів, викладених в заяві Мельника, який він оголошував в судовому засіданні. Судове засідання закінчено.
По справі також постановили окрему думку судді.
Ваша честь, Ознайомитися з окремою думкою судді.
А молотком по столу.
Все. Будете ознайомитися, все відправлено буде місцевий суд, і там все справді читайте. Думки, фотографуйте рішення, думки, все.